Ну, Семен ще он виходить тільки. Дощик трошки накрапає, але зовсім трошки. Гарного дня. Бачиш, він тебе не чекає, <laughs> наздоганяє. Поїхали.
Мамо, я захочу, наприклад, одягнути.
Привіт, друзі. Лія, куку. Їдемо в школу на дев'яту. На вулиці дощ накрапає. Не сильно, але є трохи. Сьогодні карнавал, діти в костюмах. У нас Лія буде Леді Баг. Лія, ку-ку. Ти Леді Баг? Маску тільки ми не знайшли вдома, десь валяється. А Гриша буде спайдерменом.
Це не обов'язково, це не точно.
Якщо що, зніме. Ну ми вже двох Гаррі Поттерів бачимо. Трьох? Трьох вже? Ясно. Ще супергерої Халк, скоріше за все.
Я бачила.
І принцес, дуже багато принцес.
Це кінчики. Я бачу.
Крістоф. Так, великі окуляри, він справжній клоун. Великий живіт собі зробив. Це вчитель. Одягнувся як клоун.
І це, це він перевдягався, що його будинка, як це
Так, він вдома так одягся. Ти дуже гарна Леді Баг? Справжнє свято, так? Зачинено. Отже, карнавал в школі – це щось. Всі щасливі. Штук десять ельз маленьких я нарахувала з мультика. Супермени. Маріноель? Симо! Це погано. Схоже, вона спить. Це означає, що ми з нашою задумкою ж поїхати в магазин соціальний можемо запізнитися. Проспала.
Il est fermé pour tout le week-end, là, parce qu'il faisait un mariage, je sais pas quoi. C'était marqué les après-midi, et après, euh, quatorze heures, euh, il reprenait à dix-sept heures.
Мокрий велик. Отже, ми ледве встигли, але вклалися в одну годину. Тож я не запізнююсь. Продукти купили, непогано закупилася, аж на шістдесят п'ять євро. Але там три з половиною кілограми яловичини і взагалі багато коштовного придбала. Bonjour. І Залишила під навісом у нас біля будинку, покликала чоловіка, він зараз занесе. Ми ж доїхали сюди до Марі-Ноель. Я занесла її продукти, навіть встигла розвісити білизну випрану. Власне, все. Зараз їду в бюро, щоб взяти робочу машину, тому що в мене зараз мадам Полет, Полет, яка зазвичай їздить за покупками зі мною. Тож машину обов'язково треба брати. Ну що, я без машини, дощ, всі робочі зайняті, звільниться одна тільки через годину. Тож я їду на велику два кілометри. Bonjour. Месьє Марсель кудись іде. А, за поштою, добре. Добре. Так, стало краще, сонечко вийшло, навіть тепло стало. Я тут закінчила дві години. Мадам сьогодні не потребувала машини, не треба за продуктами. Зараз приїде її дочка, вони разом поїдуть. Тож, е, добре для мене, але я тішила себе, що трохи машиною покористуюсь. Ну, поки що так. Зараз я заїду знову на вокзал, він тут поряд, а тоді їду до мадам з Касабланки. У мене одна година, маю допомогти їй з обідом. Такий план. Тоді в мене вже трохи перерви буде. Сьогодні в мене вісім годин, сім сорок п'ять. А ще мені подзвонили з бюро Каті і сказала, що запитала, чи зможу я ввечері в суботу попрацювати. Тобто я чергова в цю суботу зранку. Я мала о пів на третю закінчити, власне, так і закінчу, але ввечері ще раз обхід в мене буде. О, будинок продається.
Отже, це означає, що ті, що я в них буду, там є ті, що я вранці, в обід, ну, одна мадам, наприклад, та, що лежить. І потім я ще в неї ввечері буду. Весь день вона на мені. Ось там, ну, там три, троє людей по півгодинки, скоріш за все. Півтори години, але багато переміщень вечірніх. Ну і погано, що вихідний день, діти вдома. Треба буде, коли я не на роботі, максимально якісно з ними час провести. Гарно посміялися тільки що на вокзалі. Зараз розповім. Ну, по-перше, каса зачинена. Я не зрозуміла, чому висить оголошення. Ну, це таке в них страйки, ще щось. Хто зна, що там за причина. Ось висить оголошення, що наступний день, коли буде відчинена каса, одинадцяте березня. А, ну, це в понеділок виходить, так що сьогодні п'ятниця, каса не працює. Ну, і там, щоб придбати квитки, звертайтесь тудись, тудись, тудись. Онлайн мається на увазі. Отже, таке. Ну, там стоя... Але ж там стояв хлопець і запитав мене, ну, фран... французькою ж запитав, чи можу я йому допомогти. Кажу, я не говорю французькою, давайте англійською. Він, там висять оголошення про анульовані якісь рейси, ще щось, там якийсь ремонт в них. Ну, вже давно там оголошення ті висять. І він каже, я перший раз буду зараз їхати потягом. Я не розумію, що тут де анулювали і де можна сісти на потяг. Я кажу, вибачте, я вам з цим не допоможу. <laughs> А він, ну, він каже, я, ну, сміється і каже, я розмовляю французькою, але я теж нічого не розумію, що тут написано. <laughs> Тож так, посміялися. Зараз я вже майже приїхала. Все квітне. Що означає весна? Bonjour. Bonjour, madame.
Яка класна погода, тепло, сонячно. Їду додому на обід. Ще треба зняти окреме відео про ті покупки, які мені вдалося зробити в соціальному магазині. Відредагувати відео і все, все встигнути. Але спочатку їсти, бо дуже голодна. Не поснідала як слід. І зараз двадцять хвилин другої вже. Наступне місце в мене через годину двадцять. Тобто десь годинка буде на перерву. Ну, а мадам з Касабланки теж щось не дуже. Цього разу вона в ліжку спала, ну, враховуючи, що вже обід, побачила попередні вранішні нотатки колеги, що мадам залишилась в ліжку, але поснідала. Тож я розбудила її теж, запропонувала поїсти, розігріла. Мені там залишили, ну, консервовану сочевицю і два яйця. Тож я здогадалась, що їх треба посмажити. Ну, поїла вона дуже-дуже мало. І одне яйце не з'їла, трохи тої сочевиці консервованої, розігрітої, звичайно. Від сиру навіть відмовилась. Ну, це та, вона, до речі, моя клієнтка, яка не відмовляється від аперитиву. Трохи солодкого вина там мускатного вона п'є. І потім рожеве сухе вино вона п'є до їжі. От з вином вона майже впоралася, з їжею не дуже. Пів шматочка хліба і все. Сир рокфор вона зазвичай їсть потім. Це в них як проміжне між основною стравою і десертом у французів. Тож сьогодні вона і від сиру відмовилась, і знову лягла. Заснула, я йшла, вона знову вже спала. Ось. І ось ви мене знову хтось напише, хтось запитає, де всі люди, де французи. Дивіться, вулиця, немає жодного. За... Позаду мене їде машина, на тому все. Що я можу сказати? Вони обідають. Обідають всі. Це закон. З дванадцятої до другої все, нікого не намалюєш. Їдять. Ну, о дванадцятій ще кудись переміщуються, в ресторан чи додому йдуть, чи кудись, де буде зручно їсти. А ось у першій годині вони всі вже смакують їжею сто відсотків.
Тож таке. Для мене це звично. А вам, мабуть, ні. Немає нікого. Так, пообідала, все зробила. Зараз ще дві годинки попрацюю. В новому місці, насправді. В нової клієнтки. Так, сьогодні восьме березня. Ви запитували, як французи відмічають День боротьби жінок за, за права. Ось. Ну, ніяк. Alors, euh, bon après-midi.
Oui, bien, c'est bien. Et merci de, de, de d'y passer.
Ah. Oui, euh, à la prochaine, peut-être. Я приїхала в бюро, щоб віддати конверти від клієнтів, запитати про ключі. Мені на вечір треба. І на завтра, на суботу теж до деку.
Euh, les maternelles, il nous faut Mia, s'il vous plaît.
Bonjour.
Pro. Merci.
Ой, чиїсь куртки валяються. Ку-ку, <laughs> Леді Баг. Супер. Оце так маска класна.
І це я дві зелені Григорій і це Петрові. Ми ось так от тримались. І я дві дала. І перший Григорій, а потім Петро.
Класно було, так? Весело сьогодні?
Le petit hérisson et l'étoile filante.
Це ти в бібліотеці взяла?
Ні, школки.
Дали? Гриша там іде ховається. А Петро вже тут. А Миколай, мабуть, побачив мій велик і зупинився. Всі разом. Хлопчики вже далеко попереду.
Я запізнюсь на роботу, Лія, три хвилинки. Максимум. Реально, через тридцять хвилин треба бути на робочому місці за два кілометри звідси. Але Лія то святе. Ліїне бажання погуляти на майданчику з однокласниками. Лія така молодець. Погуляла десять хвилин, мама її покликала, і вона одразу прийшла. Слухняна, молодець. Домовились, наступного разу будемо ще гуляти. Бо ти послухалась, не плакала і не просила.
А скільки хвилин, мама?
Подивимось, скільки буде вистачати. Мамі через п'ятнадцять хвилин треба бути на роботі. Пішли, я тебе додому відвезу. Так, ось вам і люди. Безлюдно вранці, вдень, під вечір з'являються вже.
Я не працювати і
Так, і Гриша мені каже, мама, бажаю тобі так попрацювати, щоб потім не працювати або знайти роботу полегше. Сава? Сава м'я? Грозові хмари і щось таке гуркоче, наче буде в нас гроза перша весняна в березні, на початку березня. Он які темні хмари. Точно, це гроза. Окей. Тут відпрацювала, мені ще два будинки по тридцять хвилин. Прикольна ситуація, насправді прикольна, тому що для мене все гарно пройшло. Справа в тому, що це я тільки що була в бенефіціарки, в жінки, яка лежача. Я колись про неї вам розповідала, те, що вона вночі зняла підгузок, і мені вранці довелося її мити, все міняти. Мені було непросто. Отже, і це вперше, коли я в неї ввечері була. І виявляється, там дещо специфічне треба робити. І тому для мене викликали мою колегу, яка мені мала все показати. Ну, власне, це історія про те, як все не ідеально організовано, є пробіли в роботі. <clears throat> Я прийшла за ключем від квартири, бо знаю, що мені треба ж туди потрапити. І тут Каті, колегами, зрозуміла, що я вперше ввечері, що я не знаю, що робити. Тому вона оперативно там дзвонила, просила, переміщала. І ось ми вдвох працювали тільки що ці сорок п'ять хвилин разом з Лор. Так звуть мою е- колегу, тобто Лора, <laughs> мабуть, було б на наш манер.
Отже, Лор показала мені, як користуватися трапом, так званим, підйомником. Ну, в медичних цілях він розроблений, я думаю, яким треба піднімати мадам з крісла і переміщати її в ліжко. Попередні рази, коли я приходила, вона вже в ліжку була. І виявляється, що, ну, піднімають її таким самим чином медсестри, медбрати, медичний персонал. А ось ввечері це вже наша робота, хоча, ну, теж там і помити, і одягти підгузок, це все мала зробити я. Ну, ми маємо зробити. Я в неї в Лор запитала, коли ми це робили, ну, тобто це наша робота, вона каже, ну, нормально, ну, норм... зазвичай це мають робити медсестри, але, ну, це там такий ось випадок, такий, що ми маємо це робити щовечора. Вдвох легше. Ну, тепер вона, коли мені показали, вона мені показала насправді, як все це відбувається краще. Ну, видно, що людини досвіду більше. Мені ж ніхто не пояснював, як там ті підгузки міняти, одягати, як там перевертати, як е, зробити так, щоб вона могла посунутись вище на ліжко. Зараз я все це, можна сказати, занотувала в себе в голові і почуваюся впевненіше. Завтра я буду працювати в цій мадам вранці і в обід. Тож, окрім їжі, яка, ну, звичайно, нічого складного, там розігріти, приготувати, сервірувати, то ось таку роботу я з острахом робила, тому що не знала, як це все робиться. Ось що означає знання, яких у мене немає спеціальних. Ну, вже досвід такий в мене величезний. І без спеціальних курсів вже все пройшла. Боєм, як то кажуть, у бою. Бачите, який в нас тут трафік. Так що люди ввечері з'являються на вулицях. Так, а мені зараз в центрі, неподалік нашої площі. Зараз буде мадам, яка мешкає в колишній стоматології, стоматології, стоматологічному кабінеті чи невеликій клініці. Тепер там її помешкання. До речі, написано в нотатках у нас, що її син е, в сусідньому будинку живе. Тож таке. А, і потім теж будинок поряд з площею. Там, де ліпнина така всередині під'їзду, я вам теж показувала старовинний будинок.
Впораюся. Ось такий п'ятничний вечір. Зараз пів, пів сьомої вже. Bonsoir! Oui, bonsoir!
Voilà. Derrière ma tête.
Ну що, йде дощ, але не такий вже й сильний. <laughs> А мені тут недалеко. Тож я впораюсь і додому близько. Все, ще тридцять хвилин і один будинок. О, це нелегко було. Тут же демонстрація ціла, вечірка, присвячена жіночому дню, точніше, дню захисту прав жінок. Феміністки французькі зібралися. Подумала, що це так символічно щодо прав жінок. В них там маніфестація, а, збори присвячені цьому дню. А я, жінка в іншій країні, доглядаю жінок дуже похилого віку. Жінки для, жінки для жінок з жінками. Я ж, до речі, це відмічала, що у нас всі співробітниці жінки. Немає чоловіків-доглядальників. Це показовий момент. Дощу, до речі, вже й немає. Буквально трошки накрапав. Ну, на мене накрапав. Взагалі-то сильний дощ був. Залишаю велика свого біля пошти, бо мені тут поряд. Bonsoir. Все закінчила. Їду додому. Без п'ятнадцяти вісім. Завтра, але завтра на восьму. Насправді не весело. Хотілося б вечір вдома провести, але ж ще попереду вечір. Пару годинок ще перед сном.
Ну, так, ти сказав це.
Ось такий в нас при... присвячений восьмому березня. Що це таке? О, який гарний тортик з місцевої патісері. Це там, де десерти, шоколадні цукерки роблять.
Шоколатері.
Ну, а ми там купуємо багети дуже рідко.
Але,
Але ми не празднуємо, так?
Ні, ми не проти.
Ми не святкуємо.
але я хотіла таку папочку, щоб...
Хоча від... відзначаємо восьме березня.
А ти можеш одну купити?
Друзі, як завжди, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули наше відео. Дякую за вподобайки і за ваші коментарі. Так, і чекаємо вас в наступному відео. Бувайте!